Морозива вже хочеться, а лишніх кілограмів не хочеться. Тому сьогодні приготуємо дієтичне морозиво лише з одного інгредієнта. За допомогою ось такого міні-блендера від компанії KitchenAid. Комплект складається з основи з мотором, чаші, яка ставиться зверху, ось такого леза, щоб різати різні овочі і фрукти, і ось такої насадки для пюре. Вона мені така подібна, знаєте, балеріно капучино. Для приготування дієтичного морозива нам знадобляться два банани, які попередньо були в морозилці десь приблизно 2 години. Беремо їх, очищаємо від шкірки. Далі нарізаємо. Ось так просто. І закидаємо в блендер. Після того, як закинули наш банан, закриваємо блендер. І я забув його увімкнути в розетку. До речі, зверніть увагу, як тут зроблений кабель. Він ось так по кругу його можна скрутити, скільки вам потрібно, і лишнього місця на столі займати не буде. Шайтан машина робить. Ось тут є така кнопочка зверху, яка називається Pulse On. І, до речі, чаша блендера 1,2 літра, тому ви можете зробити морозиво зразу на всю сім'ю. І ще зверніть увагу, ось тут зверху, якщо, до прикладу, ви захочете додати сюди якийсь сироп до морозива або ще щось, якогось меду, наприклад, можете сюди тако просто наливати, і воно потрапить до чаші. Блендер має дві швидкості, але ми зараз на першій швидкості, друга швидкість більш для того, щоб зробити якийсь крем. Нам поки що цього не потрібно. Так, збили, знімаємо і відкриваємо нашу чашу. Ось так красиво наклали і ще пропоную додати зверху горішків. І ось таке дієтичне морозиво у нас вийшло. Поки ми знімали, то вже розтали банани, але якби знімали швидко, то було б морозиво. До речі, за блендер можна не хвилюватися, тому що його без проблем можна мити в посудомийній машині. Поставили, потім вийняли, можна далі готувати. Тому лайк. До речі, забувся, саме ти можеш забрати ось цей блендер від KitchenAid. Все, що тобі потрібно, це написати будь-який коментар під цим відео, підписатися на сторінку КТС в TikTok. І серед тих, хто написали коментар, ми проведемо розіграш через 2 тижні в прямому ефірі за допомогою рандомайзера. Всім успіхів!